Недовго тривало засідання бюджетної комісії Тернопільської обласної ради у четвер, 30 січня. На ній повинні були розглянути питання неподання фінансовим департаментом облдержадміністрації проекту бюджету області на 2014 рік. Проте, як повідомив голова обласної ради Василь Хомінець, уже за годину до початку засідання комісії документ таки з'явився. Відтак виникла патова ситуація. На засіданні не було про що говорити.
Адміністрація чи департамент фінансів не призначає засідання бюджетної комісії, оскільки надійшов офіційний лист за підписом голови обласної ради до обласної державної адміністрації, що на сьогодні буде комісія з питань бюджету і сьогодні поданий бюджет. То якщо так ставлять питання депутати, то можливо перенести засідання бюджетної комісії, щоб депутати вивчили цей документ і тоді його, як ви кажете, чи обговорити, чи опрацьовувати. На сьогодні правильно сказав Василь Петрович, що може бути презентація обласного бюджету. Якщо є така необхідність, я це зроблю.
Ну як вам задати якісь питання, по чому зорієнтуватися, коли ми слухаємо, ну як бюджет можна слухати, ну хто розуміє, хто комісія розуміє, ну треба щоб бачити якісь цифри, щось порівняти, щось проаналізувати, Степан Іванович. Ви можете сказати, що ви подали невчасно, не 2 тижні, тому що щось вам заважало і чому зараз. Бюджетна комісія призначила вчасно.
Засідання бюджетної комісії обласної ради, на якій повинні розглянути головний фінансовий документ року, перенесли на інший день.